Будівельники зажралися. Дуже часто чую я таке. Хто ще так думає, напишіть у коментарях. А я вам скажу, 10 років був на будівництві. Найбільше, що вразило, одного разу робив утеплення будинку стоматологу. Після того, як виставив йому загальну вартість, він сказав: "Хто ти? Ви не можете заробляти такі гроші". Я кажу: "Чому?" Він каже: "Тому що я 11 років вчився на стоматолога, і я скільки не заробляю, як ви". Я кажу: "Ну окей, добре. Ви скільки годин працюєте?" Він каже: "4". Я кажу: "А ми по 16. Хто вам заважає? Працюйте по 16 годин. В яких умовах ви працюєте? В чистенькому халаті в білому кабінеті? А ми на рештуванні, в сніг, в дощ, в болото". Друзі, чому адвокат, який нічого ще не вирішив, може взяти за свою консультацію, а будівельник має рахувати вам безкоштовно? Чому лікар бере за консультацію, а будівельник безкоштовно вас консультує? Тому що у вас з Радянського Союзу думка про те, що будівельник — це алкаш? Ні, сьогодні не так. Це досить класні молоді хлопці, які вміють заробляти гроші. І заробляють їх. Прийміть це.